Я продовжую шукати найдешевші способи опалення, і сьогодні я порівняю вартість тепла, отриманого з таких джерел енергії, як відпрацьоване мастило, вугілля та паливні гранули. В інтернеті дуже багато відео про горілки, котрі працюють саме на відпрацьованому мастилі. Мастило є рідиною, і це в свою чергу дає можливість механізувати такий процес горіння. Тож пропоную почати саме з нього. Звичайно, якщо у вас є своє СТО і ви регулярно робите заміну масла своїм клієнтам, то у вас це масло буде безкоштовно. В іншому випадку вам доведеться його купувати. І от зайшовши на сайт OLX, ми побачимо, що доволі таки багато моторного мастила відпрацьованого, котрого можна купити по ціні 15 гривень. Ось, наприклад, якось це оголошення. Ось ще одне оголошення. Чоловік продає цілу бочку, навіть дві бочки відпрацьованого моторного масла по тій же самій ціні 15 гривень. Візьмемо в розрахунок саме цю цифру. Ціна масла 15 гривень літра. Також для наших розрахунків нам знадобиться ось ця табличка. Вона дає нам можливість зрозуміти, скільки енергії виділяється при згоранні того чи іншого виду палива. І з її даних ми беремо цю цифру – теплотворна здатність моторного масла на рівні 40 мегаджоулів на літр. Але нам незручно працювати з мегаджоулями, тому краще перевести їх в кіловати. А 1 кВт, як відомо, це 3,6 мегаджоулів. Візьмемо пальник, котрий має КПД на рівні 88%. І цієї інформації нам вже достатньо, аби провести розрахунок. Отже, спочатку переводимо мегаджоулі в кіловати. Тепер ми розуміємо, що в одному літрі відпрацьованого масла 11 кВт енергії. Робимо поправку на КПД пальника, отримуємо ось цю цифру. Далі ділимо гроші на енергію та отримуємо собівартість 1 кВт тепла в районі гривня 54 копійки. Далі для розрахунків я пропоную взяти саме вугілля. І в інтернеті ціни на вугілля дуже сильно різняться. Ось, наприклад, на цьому сайті сказана ціна 38 гривень за 1 кг. А ось на цьому сайті вказана ціна вже в 20 гривень за кілограм. Якщо говорити про OLX, то тут взагалі кожен пише ціну, яка йому подобається. Тож давайте порахуємо саме по цій ціні 19 900 гривень за одну тонну. Не буду красти ваш час і скажу, що весь розрахунок ми проводимо по аналогії з моторним маслом, і в результаті ми отримуємо ось таку цифру – 3 гривні 39 копійок за 1 кВт отриманого тепла. І як бачимо, що енергія, отримана при спалюванні вугілля, вона в два рази дорожча, ніж та енергія, котра отримана при спалюванні відпрацьованого моторного масла. І така цифра виглядає дуже нелогічною, адже ми знаємо, що більшість теплоелектростанцій працюють саме на вугіллі. Тоді, можливо, питання полягає в тому, що я взяв неправильну ціну. Можливо, на сайтах ціна вказується саме для роздрібної торгівлі, а не для оптових покупців. Тоді давайте порахуємо інакшим чином. Я, наприклад, знаю, що тепло, отримане з газу, коштує приблизно 90 копійок. Це якщо не рахувати вартість доставки газу. Тож стало цікаво, за якої ціни вугілля буде конкурентне з газом. І я провів такий розрахунок, в результаті котрого отримав цифру наближену до 90 копійок за кіловат. При цьому ціна вугілля складала 5 гривень за кілограм. Це означає, що якщо вугілля коштує більше 5 гривень за 1 кілограм, то вигідніше обігрівати свій будинок газом, а вугілля взагалі не купувати. Друзі, поставте лайк під цим відео.
Це дуже важливо для розвитку саме україномовного YouTube. Ну і останній конкурент в нашому списку – це паливні гранули, або як їх ще називають пелети. На OLX дуже багато оголошень щодо їх продажу, і ціна в 6 гривень за кілограм є доволі розповсюдженою. Давайте цю ціну і візьмемо. Вихідні дані. Вартість пелет 6 гривень кілограм, КПД котла 88%. Проводимо нескладний розрахунок і бачимо, що вартість тепла, отриманого при згоранні пелет, складає гривня 59. Але існує один спосіб, який дозволить вам змахлювати. Ви можете використовувати не вже готову пелету, а купити агровідходи. І я знаходив на OLX, що їх цілком реально купити по ціні 2,5 гривні за кілограм, або інколи навіть і дешевше. І за такої ціни вартість отриманої енергії буде вже складати всього-навсього 66 копійок за кіловат. І це вже значно вигідніше, ніж всі попередні варіанти, котрі я назвав в цьому ролику. Звичайно, якщо ви хочете опалювати свій будинок безпосередньо відходами сільського господарства, то вам доведеться купити спеціальний пальник на свій котел. І цей варіант буде дуже добрим, якщо ви, наприклад, фермер, і після очистки зерна у вас лишається багато відходів. Фактично вони для вас будуть безкоштовними, але в той же час ви можете повноцінно обігрівати ними свій будинок. Друзі, цікава ваша думка. Що ви думаєте з цього приводу? Дайте свою оцінку в коментарях. Наразі в мене все. Дякую за увагу. Нехай в вашому будинку за будь-яких умов буде тепло.